Вітаю! В ефірі програма «На часі». Із давніх часів приналежність українських територій до різних загарбницьких держав роз'єднувала наш народ. Але український ген прагнув соборності. 22 січня 1919 року запам'яталося як перша дата воз'єднання України, коли було проголошено акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Ця дата згуртувала українців і 1990 року, коли, взявшись за руки, вони створили живий ланцюг, який символізував соборність і єдність України. Більше у нашій розмові із учасницею акції Галиною Барабаш. Вітаємо у нашій студії.
Добрий день.
Тож почнімо, пані Галино, з історії. 22 січня відзначаємо День Соборності України. Згадайте історичне підґрунтя цієї дати.
Ну, щодо історичного підґрунтя, то треба сказати, що наші етнічні території, які були завжди роз'єднаними, і були українці, які прагнули цієї єдності. І цієї єдності хотіли і Богдан Хмельницький, і Іван Мазепа, і були українські діячі, які і в 18 і 19 столітті прагнули об'єднання українських земель і держави Україна. Але таку місію, можна сказати, було відтворено після того, як після Першої світової війни почалися певні руйнівні такі речі відбуватися із Австро-Угорською імперією і Російською імперією. І наші українці, лідери, могли цим скористатися. 7 листопада 1917 року була утворена Українська Народна Республіка. А в жовтні 1918 року була утворена Західноукраїнська Народна Республіка. І, звичайно, вже що після цих подій у 1918 року почалися певні процеси стосовно об'єднання цих двох Україн. І таким передумовою саме стало те, що українців з'явилася ось ця і бажання, і можливість реалізувати свої споконвічні прагнення до об'єднання. У Фастові 1 грудня зустрілися і представники Західноукраїнської Народної Республіки, і Української Народної Республіки для того, щоб обговорити усі моменти об'єднання цих двох Україн в єдину соборну державу. І процеси ці пішли, і у 22 січня 1919 року на Софійській площі зібралися тисячі киян, і були присутні військові, духовенство. Було Західноукраїнською Республікою передано певну грамоту щодо злуки. Ну і Федір Швець о 12-й годині оголосив оцей універсал злуки. Все відбувалося дуже святково, і це приносило неабияке таке національне піднесення для багатьох мешканців тогочасної України. І навіть був проведений військовий парад. Цей військовий парад проводили Іван Чмола і приймав парад Симон Петлюра і Євген Коновалець. І зрозуміло, що після такого свята великого почалися певні будні, і тимчасовий законодавчий орган Трудовий конгрес України ратифікував цей універсал, і почалися певні зближення урядів Західноукраїнської Народної Республіки і уряду УНР. Ну, почалися такі, все, що необхідно було для держави, це створення єдиної грошової одиниці, це і печатка Західноукраїнської Республіки, яка була із левом, став герб. Тобто певні процеси пішли, але Всі ці процеси об'єднання, тому що об'єднання злука відбулася чисто юридично і політично, але щодо фактичного, реального стану об'єднання тут виникли дуже великі проблеми. І проблеми виникли і через певну неузгодженість своїх дій урядів УНР і ЗУНР, і також військового керівництва. І це призвело до того, що ми, українці, в той час не могли
По-справжньому воз'єднати.
по-справжньому війти в цей стан об'єднаності, соборності. А почалися такі дуже трагічні для України події. На Україну пішла більшовицька навала, російська навала. І при таких умовах, коли ще не відбулося по-справжньому цієї соборності і об'єднаності, узгодженості у діях урядів, кожен почав думати про свій власний регіональний інтерес. І ми
Втратили цю соборність, так?
втратили ось ту можливість створити сильну, незалежну, соборну Україну. Я хочу показати, що ось мапа України 1919 року, ця мапа була представлена на Паризькій мирній конференції. Ось це територія України, яка була, це етнічні українські землі, і ось це було результатом об'єднання українських земель. І, звичайно, що після того, як ми не могли пройти цей урок боротьби з більшовиками і Росією, то території України, її етнічні території, багато територій були втрачені. Це Кубань, Ставропілля, Чорноморщина, Східна Слобожанщина, Стародубщина стали територіями Росії, Берестейщина і Гомельщина стали територіями Білорусі, Холмщина, Підляшшя, Надсяння, Північна Лемківщина стали територіями Польщі, Південна Лемківщина територіями Словаччини, Південна Буковина територією Румунії і Придністров'я – це теж були етнічні українські території. Але, звичайно, що Оцей факт об'єднання українських земель став, знаєте, великим стимулом усім наступним українським поколінням борців за українську державність. Це, ну, надзвичайно велике значення має ось те прагнення нашого українського народу мати свою власну державу. І ми ну, маємо винести урок із тої історичної давності, що тільки об'єднавшись, ми можемо перемогти нашого одвічного ворога.
Що нині для вас означає соборність України?
Соборність України для мене означає це певна духовна єдність усіх українських територій, це єдність у прагненні мати гарну, вільну, незалежну, соборну українську державу, де панує право насамперед, закон і право. Тобто це українська соборна держава, правова, соціальна. І в сьогоднішній день, я думаю, що соборність для нас означає це деокупація наших одвічних територій і перемога. І для цього ми, кожен на своєму місці, повинен робити все, що від нас тільки залежить, аби ми змогли перемогти нашого одвічного ворога.
У 1980-х роках наприкінці ви були учасницею Народного руху України. Це організація, яка якраз тоді боролася вже за незалежність, за соборність. Як вступили в лави цієї організації і чи не боялися тоді в радянські часи говорити про свої прагнення незалежності?
Ви знаєте, що щоб стати на шлях боротьби за українську незалежність, для того повинно було бути знову ж таки певне підґрунтя. Я росла в такій родині, ну, більше моїм вихованням займався дідусь Себастьян, а він був людиною націоналістом. І дуже часто я бачила, як мій дідусь витягував радіо з хованки і слухав Радіо Свободу і BBC, і потім приходив його приятель.
І вони дуже часто про щось дуже пристрасно дискутували. І частіше всього я чула слова бандерівці, мельниківці і самостійна Україна. І одного разу пам'ятаю, як я прийшла зі школи і сказала своєму дідусеві, що вчителька мені в школі, не мені, а взагалі нам говорила, що бандерівці – це страшні люди. На що мій дідусь відповів, що бандерівці – це борці за самостійну Україну. І я запитала дідусю, а як це самостійна Україна? І дідусь заплакав, а потім мені пояснив. Пояснив мені це так, що будь-яка особа, якщо вона не цікавиться ідеями, а живе тільки найнижчими своїми потребами, то таку особу і важко назвати людиною. Щоб людина була людиною, її повинні цікавити ідеї. А людина благородна – це та людина, яка має ідею, за яку вона готова померти. І ось бандерівці – це були люди, які готові були померти за ідею, це дуже благородні люди. І я запитала дідуся, і що ж то за ідея така? І він мені відповів, що бандерівці і кожна українська людина повинна боротися за самостійну Україну. Це був такий перший момент в моєму житті, який мене вже направив у певне світоглядне русло. Ну, а потім у 80-х роках я в Києві зустріла кореспондента BBC, і він мені дав адреси інформаційних служб української діаспори. Це українська діаспора Німеччини, Сполучених Штатів Америки та Канади. І я спочатку написала куди ближче, до Німеччини, і через певний час мені прийшла посилка з Німеччини. Я, звичайно, здивувалася, коли я отримала книгу. Вона дуже заважка. І ця книга, ну, палітурка, сучасна українська літературна мова, стилістика. Я думаю, для чого мені це? Але коли я вже пролистала цю книжку, то я побачила, що вступ написаний Ярославом Стецьком, а далі це роботи Степана Бандери. Тут його написана автобіографія 1959 року, якраз в рік його загибелі. Він писав це для консульства Сполучених Штатів Америки, тому що він бажав з родиною виїхати до Сполучених Штатів Америки. І ось тут всі його роботи, ну, можливо, і не всі, але багато робіт Степана Бандери про ОУН, УПА, про те навіть, як треба боротися з більшовиками і з комуністами. Зрозуміло, що маючи таку книгу в 80-х роках, коли дещо я почала читати з цієї книги, ну, на той час це було небезпечно, але те, що я мала певну інформацію, яку не мали інші люди, я шукала ну, таких людей з таким самим світоглядом, як і у мене, щоби боротися за незалежну Україну. І у 1989 році я таких людей знайшла. Ось це люди. Я вступила в 89-му році в Народний рух України за перебудову і була учасником установчого з'їзду 27 жовтня 1990 року. Ось тут представлені делегати цього з'їзду із Хмельницької області. Серед них була і ось і я. І оскільки я була таким активним членом Народного руху за перебудову, то і прагнула приймати участь у багатьох акціях, які проводив на той час рух. Не завжди виходило нам, знаєте, дуже організовано проводити акції, особливо брати участь в тих акціях, які відбувалися за межами міста Хмельницького, в Києві, наприклад. І 21 січня 1990 року я поїхала на акцію «Українська хвиля», яка була ініційована спочатку Народним рухом за перебудову, зокрема Богданом Горинем. І до цієї акції долучилося багато людей і різних патріотичних організацій того часу, які почали з'являтися після перебудови, часів перебудови. І я приїхала в Київ, і ходила Києвом, тому що поїзд міста Хмельницького прибував тоді дуже зарано. І я ходила центром Києва, і почали збиратися люди. І треба сказати, що в той день людей було дуже багато. І як я зрозуміла, потім спілкувалася з багатьма людьми, були люди, які приїхали до Києва з різних областей України, з Криму. І я ходила і якби дивилася, спостерігала, як вже почали творити ланцюг. І треба сказати, що в самому Києві був не один ланцюг, а, певно, 5-6 ланцюгів, тому що людей у Києві було дуже багато. І я побачила тих особистостей, яких я знала, яких я поважала. Я побачила Діану Петриненко із своїм сином Тарасом Петриненком. І я попросилася стати
Біля них
біля них, так. І ну, такого відчуття припливу певної енергії, позитивних емоцій, піднесення оцього національного духу, ну, таке я відчула вперше на той час. Зрозуміло, що я відчула і те, що пройде небагато часу, і Україна дійсно здобуде незалежність, і ми будемо мати свою українську самостійну,
держав, так.
вільну правову державу.
Врешті, в 1991 році Україна прагненням багатьох людей, зокрема і вас, таки здобула свою незалежність, свою соборність. Проте приналежність українських територій до різних держав залишила таку ідейну ідеологію іншу в свідомості багатьох українців. Чи вдалося вам, як вам вдавалося потім, вже після незалежності, викорінювати цю радянщину з людських голів?
Ви знаєте, це дуже складно відбувалося. Ми прагнули викорінювати радянщину ще до встановлення Україною відновлення незалежності. Ми проводили велику просвітницьку роботу. Зокрема, я і активісти Народного руху за перебудову. Дуже часто ми виходили з такими просвітницькими розмовами до кінотеатру Шевченка, зараз тоді він Чкалова називався. І ми мали певну інформацію, яка була цікава людям. І зрозуміло, що деякі люди, вони зупинялися і створювали такі певні невеликі групи, де ми слухали, ми розказували, але були і інші, які там хапали мене за шиворот і говорили про те, що ось вона зі Львова приїхала, вона тут нам розказує якісь дурниці, і могли тебе, як кажуть, і вдарити, і наговорити багато негативу.
Слухали.
Але ну, ми на те не зважали, і все одно ми і проводили різні акції, щоб показати, що ось така сила у місті Хмельницькому є, яка прагне державності української, відновлення нашої державності. І з часом до наших лав все більше і більше долучалося людей. Звичайно, що після встановлення і відновлення української державності не у всіх людей відразу помінялася самосвідомість, їхній світогляд. І з такими людьми доводилось працювати, тому що ось на рівні держави, як на мене, робилося дуже мало, аби ми відновлювали зруйновану свою українську ідентичність. Як не робилося державою достатньо для того, щоб ми утверджували свою українську національну ідентичність, так мені здається. Зараз трохи інша ситуація, але це ситуація через те, що викристалізовується наша українська ідентичність, і люди цієї ідентичності, вони прагнуть дійсно, щоб Україна була цілісною, єдиною, неподільною Україною, щоб існувала ось ця через українську ідентичність, через українську свідомість відчувалося ось цей зв'язок поколінь мертвих, живих і ненароджених, що ми відчували, що ми є українська нація, і кожен робив все, аби українська нація, українська держава існувала у віках.
Нині ви очолюєте музей історії міста Хмельницького. Чи є там свідчення про події тих часів, про становлення незалежності України, про те, що відбувалося у нашому місті?
Так, звичайно, я сама зацікавлена в тому, аби такі свідчення були. Якщо говорити про 80-ті, 90-ті роки, то в нас є книги, які написані Кузьмою Матвіюком, і є книга Лева Бірюка, і вони зібрали певні свідчення активістів і свої власні, аби передати наступним поколінням, що так, ми як могли, кожен на своєму місці, робили все для того, аби українська держава була. Ну, а зараз ми мусимо робити все для того, аби зберегти свою незалежність, свою державність, тому що в разі перемоги росіян ми не зможемо зберегти свою українську ідентичність, тому що їхня основна мета – це знищення української ідентичності, знищення нас як держави української.
Пані Галино, наостанок, чи вірите ви в перемогу за роки такої боротьби за незалежність? Чи залишаєтеся з вірою в перемогу, в суверенність України? І ваше побажання з нагоди Дня Соборності?
Так, я вірила в це, тому що в це вірив мій дідусь, і він говорив мені, що ти все одно будеш бачити українську державу. Ну і все, що на своєму рівні я робитиму все для того, аби Україна перемогла. Я в цьому навіть не сумніваюся, наша родина докладала і докладатиме всіх зусиль, аби українська держава була. І соборність зараз для мене – це деокупація наших територій і вихід України на кордони 1991 року. Я хочу побажати, аби ми гуртувалися, робили все від нас залежне, аби Україна перемогла. Слава Україні!
Героям слава! Ми вам дякуємо за відверту щиру розмову. Приєднуємося до ваших побажань. Глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.